Всім привіт! Доброго дня, доброго вечора, хто коли дивиться. З вами Віктор Таролог. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом. А також пишіть коментарі, не забувайте. Я робив останній розклад на Дніпро, Дніпропетровську область і часто згадував про воду. І ось мені написали такий коментарій, чому ви згадували постійно про воду? Вода і вода, кругом вода, загроза коло води. І пишуть таке запитання, чи зірвуть дамбу вище Києва? Можливо, зірвуть дамбу вище Києва і буде принцип доміно. Дніпро і Нікополь підтопи. Ну, давайте подивимося, чи буде підтоплення Дніпра і Нікополя, чи зірвуть дамбу вище Києва. Чи буде цей принцип доміно? Чи... Я не знаю, звісно, цієї місцевості, де там та дамба, яка там дамба, велика дамба, невелика дамба, скільки там води і чи так сильно може повлиять, коли зірветься вище Києва. Чи буде підтоплення велике? Ну, давайте глянемо, чи буде велике підтоплення. Чи взагалі, давайте глянемо, чи буде велике підтоплення, якщо зірвати цю дамбу? Чи буде велике підтоплення, якщо зірвати цю дамбу? <coughs> Знаєте, починається як з малого і потихеньку-потихеньку розливається, розливається, розливається по землі, розходиться і йде велике, да, йде велике підтоплення. Багато може наробити. Король кубків випадає, велика вода. Вода буде йти і на дома. Приймати рішення якесь прийдеться важливе дуже. Подивитися на ситуацію з другої сторони. На оселі людям завдасть клопоту. Так, чи буде? Чи буде зірвана дамба вище Києва? Чи буде зірвана дамба вище Києва? Я вам скажу, дамба дуже стоїть кріпко. Але дивіться, розговори за це йдуть. Однозначно йдуть за це розговори. Якийсь початок в розговорах є. Хтось Строє якісь плани. п'ятдесят на п'ятдесят. Да, розговори якісь ідуть і плететься паутина, бачите? П'ятерка кубків. Плететься паутина, тобто розговори насчет цієї дамби. От вода і паутина плететься. Це паутина, це розмова. Якісь розмови, якісь плани, щось, можна сказати, навіть таємне. Про це йде. Але дивіться, четвірка пентаклів. Навіть з якої сторони б не говорить, чи з тої, чи з цієї сторони, четвірка пентаклів говорить про непорушність, про стабільність. Тобто не буде ніякого поки підриву, там не буде нічого. Це одні розговори йдуть. Якщо навіть подивитися з російської сторони, то це все одно стабільність іде, це не підрив. А якщо з української сторони теж можна сказати, що дамба тримається кріпко. Зроблена на совість. Вкладено багато в неї. Так що тут що так, що так. І маг, охорона. Але розговори йдуть. Якщо подивитися по російській стороні, то маг говорить, я зможу. Але зможу, ну нічого не може. Тобто не робиться тут. Не робиться. Тут одні розговори поки. І, але от дивіться, я навіть не думав цього, але тут іде розговор і якісь, як нібито плани. Обстріли можуть бути. Можуть бути. Тут як п'ятдесят на п'ятдесят даже. Вода і п'ятдесят на п'ятдесят. В планах є. Але якщо буде навіть обстрілюватися, це поле боя. Це щось невеличке. Невеликим. Яке не задасть руйнації. Руйнації тут немає. І по карті дивіться, що тут четвірка, що тут четвірка. Це непорушність. Це те, що кріпко тримається. Тут і будинок, тут і чотири жезла. Жезли, які стоять на чотирьох ногах, їх тяжко здвинути. Це стіл. Важко пошатати. Так само четвірка пентаклів. Чотири ноги. Кріпко тримається. Так що тут важко розшатати даже. Все буде добре. Я не бачу тут ні розлива, я не бачу тут ні руйнації, не бачу нічого. Але от дивіться, по п'ятірки кубків тут карта каже, павутина якась плететься, да? Можливо, павутина плететься не того, що воно щось буде. І навіть от річку показують, вода. Щось буде. Ну, тут все ще карта і переживання йде. Люди сидять, переживають, що може щось статися.
Я б сказав, більше це інтриги. Це не те, що в планах дійсно напасти і зруйнувати. Обстріли, можливо, будуть, да. Тому що зараз обстрілюють багато областей, і багато областей знаходяться під загрозою. Це так. Тут однозначно, це правда, і тут нікуди це не дінеш. Я хочу ще подивитися по Дніпропетровській області. Дніпропетровська область, тому що е, дуже загострена, дуже загострена обстановка по Дніпропетровській області. Я дивився недавно, але хочу ще глянути, що там твориться. Бо дуже, дуже погана загострена обстановка. Дніпропетровська область. Не саме Дніпро даже, а Дніпропетровська область. Чи будуть захоплені? От дивіться, одна карта вилетіла. А що вона нам каже? П'ять карта коло води. Що та вода далася? Ну це розговори ще можуть бути. Як нагнітання обстановки. Розговори. І початок. Знову карта вискакує мені. Початок. Початок. Малі напади. Паж посоху – це дія. Дія і чимось малим. От обстріли можуть бути, напади можуть бути, групами, може, якимись такими невеличкими. Поодиночку може бути, поодиночку якісь напади. Верховний жрець. І знову коло води. Двойка мечів. Загострене. І прийняття якесь важливого рішення. Верховний жрець. Хтось хоче прийняти якесь важливе рішення. І це не хтось такий собі із полководців, а це Верховний жрець. Це той, хто управляє цим, командує цим. Можливо, навіть командує цією війною. Для мене треба прийняти якесь важливе рішення, якою дорогою йти. Що це за рішення? Риск обнулення. По-новому. Наступ. Наступ. Для того, щоб забрати більше земель. Тут якийсь наступ іде. Бачите? Хочуть по-новому зробити наступ для того, щоб зайняти території. І хтось це вирішив. Хтось це вирішив, якийсь полководець якийсь, верховний жрець. І знову вода випадає, звізда. До води ще далеко, але в нас уже плани є. Вони що, хочуть забрати всю територію до Дніпра, щоб форсувати Дніпро? Отак може бути. Тому що тут випадає звізда далеко. Ще далеко, але шанси є. Отак вони думають. Надія є. Ця карта звізди каже, карта надії.
Дві дороги, два путі. Що робити? Ну, я не знаю. Уход. Щось зробити, да? Восьмерка кубків падає. Восьмерка кубків падає. Уход ми оставляємо воду. Я думаю, вони будуть міряться, міряться і ні до чого не доміряться. То, що тут як уход від води, наоборот. Ні. Е, можуть давати якусь, знаєте, як негативну інформацію. Це теж так іде, знаєте, розговори. Розговори, ми уходимо, ми будемо, не будемо нічого робити, ну щось отак можуть перекручувати даже. Я не бачу, що вони уйшли. От по карті показує, як нібито уход, уход, а от туз мечів зразу перекреслив цю карту. І каже, який уход? Наступ, а не уход. Ще планують наступ. Це далі карта паутини. Плетем паутину. Ще буде загострення, і буде велике загострення. От мені постійно воду показує, можливо, коло води будуть великі прильоти. Можливо, коло води буде велика руйнація. О, от десь біля води, може, якісь об'єкти. Об'єкти можуть бути. Ну, бачите, по об'єктах тільки забалакав, да. По справедливості. Це карта суда, карта якихось важливих об'єктів. Важливих об'єктів, де можуть бути якісь е, проводяться наради і так далі. Ну, от, усі государственні об'єкти. Але карта справедливості ще каже, що все буде по справедливості, все буде по чесності. Все, що не потрібно, відсічеться. Наша земля падає карта, дама пентаклів. Але тяжко, багато планів, багато ілюзій. Ну, як сказати, все п'ятдесят на п'ятдесят. Як кажуть, тяжко відстояти. Тяжко відстояти. Плани. Плани є, але от ці плани, як їх порушить? Що зробити? Що для України? Дніпропетровська область. Що для України? Що для Дніпропетровської області? А що для Дніпропетровської області? Знову випадає криза карта, п'ятерка пентаклів і карта води.
Король кубків і п'ятерка пентаклів. Криза. А що ж з тою водою там не так? І розчарування. Для Дніпра. П'ятерка пентаклів. Можливо, що в Дніпрі будуть перебої з водою великі? Ну, я цього не думаю. Город великий, що перебої з водою були. Ну, по тройки мечей, можна сказати, ще будуть обстріли. Обстріли коло води. Криза. Тут розрушення є. Там, де було раніше. Ну, якщо були, щось обстрілювалося е, у Дніпрі, то знову можуть попасти по тих об'єктах, що були раніше по них обстріли. Тут карта каже, боюся, щоб не сталося те, що було раніше. Обстріли там, де були раніше, щоб не сталося. І знов чомусь коло води падають. От постійно кубки падають. Там, що ми дивилися, можливо, ми дивилися вище Києва греблю, чи не розрушуть. Можливо, її десь розрушуть в самому Дніпрі. Дивитися вже далі не буду. Хотів тільки глянуть, а мені карта каже, хватить. Це закрита інформація на сьогоднішній день. Не хочу вже лізти далі. Показує біла карта. Каже, я закриваю інформацію і більше хорош тобі на сьогодні. Ну добре, подивимося на другий раз. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом. Пишіть коментарі, не забувайтеся підписуватися. На все добре всім. Хай вже закінчиться війна і всім буде добре.